Ой, підемо, браття й сестри, від хати до хати, щирим серцем добрим людям заколядувати, щирим серцем добрим людям заколядувати. Сніг мете, а в хаті тепло, пахне сіно і кутя, в ніч святую різдвяную Христос родився. В ніч святую різдвяную Христос родився. Ой, не спати нам, не спати, тільки йти вітати, нарожденому дитятку свій поклін віддати, нарожденому дитятку свій поклін віддати.
Хай різдвяна добра казка подарує вам тепло і ласку, щастя, радість і добро, хай несе до вас Різдво.
Земля і небо нині святкують Різдво Христове нині в нас. На Україні всі колядують, тож із Різдвом вітаєм вас. Разом усі співаймо, Господа прославляймо. Христос родився, Боже дитятко, його піснях вітаймо. Христос родився, Боже дитятко, його піснях вітаймо.